В минулому році з перших днів війни ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших ЗСУ проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле від нас. Вони проходили по лінії Херсонської області. Обстрілів просто було безмежно багато. Іноді обстріли йшли просто не змовкаючи. Значить, своєчасно ми техніку всю сховали, вивели її за межі господарства. Дизельне паливо все вивезли. У нас буквально було десь неділя на це сроку, і ми все встигли зробити. Ми суттєво не пострадали технічно. Посівна розпочалася в прошлому році восени. Почали сіяти озиму пшеницю, озимий ячмінь, озимий ріпак. Оце жовтеньке, що ви бачили, красиво, це озимий ріпак. Зараз ми сіємо соняшник і трошки пізніше ще будемо сіяти проса. Основна культура це буде зараз це соняшник. Вся корпорація в нас вона знаходиться на Дніпропетровській області і на Херсонській близько 10 тисяч гектар землі. Та й на Херсонщині все теж засівається, там все добре. Землі підготували, так як ми використовуємо нульову технологію і зменшену обробіток. Ви самі бачите на цьому полі, що сіємо там, де залишаються пожнивні остатки, то практично 100% все оброблено, все сіється. З добривами уменшили набагато внесок, бо воно дуже дорого, дуже дорого. Сподіваємось на ефект позапрошлих годов, що буде воно ще буде діяти. Ну а після війни будемо вносити те, що положено землі. А зараз дуже важко, фінансово просто не дозволяє. Лежить зерно, ще його не реалізували, нема коштів. У нас принцип кредитів не беремо. В лізинг ще ми робимо, а кредити не беремо. Кожний рік іде збільшення заробітної плати мінімум на 20%.
Цей год не збільшили поки. Заборгованості немає, ні по налоговим, ні по кредитам у нас ніде немає. Ну, живемо сьогоднішнім днем. Треба зарплату видати. Загрузили машини, поїхали в Ізмаїл, Одеса, реалізували, видали зарплату, купили добрива, горючого. Ну, поки що справляємося. Дуже з великим напрягом, дуже. Машини стоять по 3 дні. Бува таке, що стоять і неділю, ждуть очереді, щоб здати зерно. Те, що озиме, в основному своє в нас. Ми беремо еліту, вирощуємо, а соняшник ми закуповуємо хороші імпортну селекцію, американську, європейську. І то ми вже робимо з тими фірмами вже десятки років, то в нас все добре. Вони нам і в лізинг дають, проблем немає. Ціни на ринку, звісно, не соответствують тим, що були. Якщо ми продавали в тому році пшеницю за 9 тисяч гривень, а зараз, ну, будемо так казати, якщо за 7-8 продав, то це ти щаслива людина. А ціни на добриво, на паливо, ви ж бачите, виросли, навіть долару не соответствують, вони вище підскочили, ніж долар. Та якість у нас завжди всегда хороша і урожай, весна дуже, дуже благоприятна для озимої пшениці, ячменя і рапсу. Ви самі їхали, бачили, які у нас озимі. Дощики тільки вчора ми перший день, щоб повноцінно змогли висівати. А так була погода, не дозволяла. Тому треба зараз будемо і ночі робити. Нас дозволяє техніка робити ночі, робимо по спутнику, по GPS. Якщо погода дозволить, то да. Ну, я думаю, все дозволить. Є пізні сроки соняшника, є другі культури, які можна посіяти, якщо соняшник не вдасться. Все буде засіяно.
Обстріли в нас були дуже часто. Господарство знаходилось кілометрів 6 від позиції орків, так що обстріли були майже кожен день. Ну, інтенсивність була різна, коли один снаряд прилетить, коли 10, коли більше. Найкраще було побороти страх, це що працювати. Тобто ми старалися що-небудь самі що-небудь робити. Тобто в полі. Поле ми вважали, що це саме небезпечне місце, де можна, ну, так скажемо, не заховатися від обстрілів.
По всій території Криворізького району зараз розпочаті посівні роботи, весняні посівні роботи. Восени сільхозвиробники вже працювали по всій території. Частково не було посіяно, це восени не було посіяно на Зеленодольській громаді і Широківській громаді. Але ми навесні розпочали кампанію гуманітарнеРозмінування, і велика частина вже полів розмінована і задіяна навесні. Вже навесні ці роботи відновлені по тих територіях, яких не було можливості. Тож на цю хвилину зараз посіяно всієї території майже 9%. Це велика кількість, і зараз із-за погодних умов тільки розпочались посівні кампанії соняшникових культур. То я впевнений в наших сільхозвиробниках, що вся площадь орних земель, яка має територія Криворізького району, буде засіяна в повному обсязі. Для цього всі умови зараз є, аби саме головне зараз погода дала. Зараз ви бачите, весна дощова така, і тільки за погодних умов іде затримка посівної кампанії. Всі вони забезпечені, і наразі щодо безпеки на полях служби ДСНС реагують дуже добре, миттєво виїжджають і відпрацьовують всі ці залишки, які знаходять, і миттєво їх знешкоджують. Ну, є деякі поля, які впритул знаходились до межі Криворізького району, яка межує з Херсонською областю, і деякі поля зараз іще розміновуються, обходяться, але майже 90% всієї території, яка засівається, вона вже в роботі. В основному задіялась служба ДСНС, також Під ці роботи залучалася і Національна гвардія, 8-й центр, який знаходиться у нас на території Криворізького, це Збройні сили України також допомагали розмінуванні. І це потужна робота, яка була проводилась і взимку. Погодні умови надавали можливість заходити. І коли була приморозок, то не розміновувалась. І на ранній весні вони також розпочали і працювали. І зараз продовжують вони працювати і розміновувати всю територію, яка ще залишилась по нашій території. Точно в цифрах, дивіться, розмінували на гуманітарному розмінуванні майже 4 тисячі гектар. В основному це нерозірвані касетні елементи цих «Смерч» та «Ураган», які несли касети. І це сама більша небезпека, тому що вони внесуть велику кількість боєприпасів і розсипані вони хаотично по всій території поля. Попадають, ми бачимо, в посадку, зараз велика трава, і посадки наразі не проходять вони розмінування, тому що сапер не має можливості пройти по високій траві. Вони зараз залишаються ще такі небезпечні ділянки, чи навпаки безпечні ділянки, які дають загрозу. Тож по посадкам, по високій траві, на превеликий жаль, пересуватися ще на цій території. Зеленодольська, Широківська громада поблизу Херсонської області ще дуже небезпечно. На територія Криворізького району має майже 200 тисяч гектар орних, і які всі оброблені нашими сільхозвиробниками, і всі вони будуть засіяні.
Затримується виконання зернових угод, тому що кожного разу росіяни перепони якісь нові придумують. І зараз більше 200 кораблів стоять на рейді, вони не можуть під'їжджати в наші порти для того, щоб продовжувати погрузку в них, тому вони зараз і трейдери припиняють закупівлю зерна. Ну, не те, що сказати, припиняють, але логістика знову нарушається. То, що стосовно європейців, які зараз теж почули, що багато європейських стран вже починають припиняти транзит через свої кордони, тому що із-за нашого зерна в них ціни на їхню сільхозпродукцію вони теж почали знижатися, і тому їхні аграрії втрачають свою прибыль. Тому вони ставляться і до нашого зерна вже трошки по-іншому. Я вважаю, що на міжурядовому зараз перемовинах ці питання будуть урегульовані, і тому зараз вже ви чули о тому, що деякі вже європейські країни вже відкрили свої кордони, і транзит опять пішов через їхні страни. Тому зараз трейдери заново почали закупати зерно, те, що йде через залізничними путями, не касаємо портів. В нашому районі більше 200 підприємств, і для кожного підприємства це життєво необхідно, тому що вони вирощують навіть вже в таких складних умовах, які були в прошлому році. Ну, зараз вже не такі, тому що ви знаєте, тому що у нас Криворізького району вже тихо, ми були рік тому на цих полях вже, і ви пам'ятаєте, як були і обстріли, і ми бачили, що прилітали сюди і ракети, і прилітали снаряди. Але зараз тепер вже нова труднощі, куди цей урожай дівати. Ну, це теж проблема для наших підприємців, для наших фермерів. Але вони не унивають. Всі підприємства зараз вже вийшли в поля і вже готуються до нових. В елеваторних умовах зерно може 2, 3, 4 роки, а на підприємствах, які у нас малі підприємства або фермерські господарства, ну, як правило, це рік, півтора максимально може бути. Для аграріїв була дуже сприятливі погодні умови. Ця весна була дождлива, як ніколи за 15 років. Це найкращі погодні умови по опадам. Тому у всіх аграріїв настрой, що будуть дуже гарні врожай ранніх зернових. І, в принципі, по срокам то оттягували сроки весняних посівів, ну, але зараз аграрії, я думаю, що вони швидко це наверстають. Дніпропетровської області майже 99% всіх областей, чи всіх земель будуть засіяні, за винятком деяких регіонів, де були минулорічні були бойові дії, проводились, ну, і вони ще теж там гуманітарне розміновування не пройшло. Але в Криворізькому районі 100% всі землі будуть засіяні. Ну, Криворізький, взагалі Дніпропетровщина славиться своїми зерновими здобутками, тобі ж пшениця, ячмінь, кукурудза. В цьому році аграрії розраховують на дуже хороші показники по рапсу. Я думаю, що в нашому регіоні саме така культура – це пшениця, ячмінь і соняшник. Ми межуємо зараз, от ми знаходимося на межі з Херсонською областю. В Херсонській області багато підприємств, які були на окупованій території, і там підприємства, ну, так, звісно, вони зараз ще не оговталися від цих всіх проблем, але також і вони вже встановлюють свої мощності для того, щоб продовжувати посівну кампанію.